В ефірі телеканалу НТК інформаційні підсумки вівторка 11 лютого. В студії працює Ольга Гириджук. Мої вітання спільно з колегами для вас підготували такий випуск. Далі коротко. Як мисливці рахують дичину у лісах Коломийщини. Коломийський Карітас зняв фільм про 30-річчя роботи.
Місія Карітасу – це допомога.
А у селі Космач, що на Косівщині, відбувся фестиваль бутинарів.
І поз'їхалися, хто що має, то тим приїхав.
Про це та інше детальніше у випуску. СБУ повідомила про підозру зраднику з Прикарпаття, який воює в окупаційних військах Російської Федерації на Херсонському напрямку. Йдеться про 63-річного вихідця із Городенківщини.
За матеріалами слідства він обіймав керівні посади в нафтогазовій галузі РФ та раніше був депутатом однієї з російських регіональних дум. Встановлено, що зрадник сховався в армії агресора від кримінального переслідування на Росії за обвинуваченням у мільйонному хабарництві. За даними досудового розслідування, в 23-му році він підписав трирічний контракт та був зарахований до російського війська у званні капітана. Фігуранта призначили командиром взводу артилерійської розвідки, батареї артилерійської розвідки 81-го самохідно-артилерійського полку. Це військове формування веде бойові дії проти України на тимчасово окупованій території лівобережжя Херсонської області. Слідчі СБУ оголосили бойовику про заочну підозру в державній зраді та колабораційній діяльності. Ці злочини караються позбавленням волі на 15 років або довічним з конфіскацією майна. Оскільки фігурант перебуває на тимчасово окупованій території України, СБУ вживає комплексних заходів для притягнення його до відповідальності.
Нацполіція та СБУ заблокували корупційну схему, яку організувала львівська адвокатка. 55-річна жінка вимагала та отримувала гроші від військовозобов'язаних чоловіків, обіцяючи їм сприяти в отриманні відсрочки від мобілізації. Її злочинну діяльність зупинено завдяки злагодженій роботі слідчих слідчого управління поліції Прикарпаття та співробітників СБУ у Львівській області.
Досудовим розслідуванням встановлено, що львівська адвокатка отримала 3500 доларів США у військовозобов'язаних осіб та їхніх родичів. За ці гроші вона обіцяла вплинути на посадових осіб територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки та деяких медичних закладів Львівщини. Вони мали видати військово-облікові документи без проходження відповідних медичних оглядів та оформити відстрочку від мобілізації.
Торік у липні під час передачі грошей адвокатку затримали поліцейські. Тоді під час обшуку у її сумці були виявлені кошти, які у перерахунку становлять 1,5 мільйона гривень, чорнові записи та інші речові докази протиправної діяльності. За процесуального керівництва спеціалізованої військової прокуратури у сфері захисту та оборони Західного регіону матеріали справи скеровано до суду для розгляду по суті. Обвинувачені інкримінують частину 3 статті 369 з позначкою 2 Кримінального кодексу України. Їй загрожує до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Допомога для війська. За кошти, виручені під час 7-го благодійного обласного аукціону, придбали і передали необхідне для 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс», а саме наземні станції управління дронами, акумулятори для квадрокоптерів, зарядні станції різної потужності на загальну суму понад 1,8 мільйони гривень. Про це повідомила голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук.
Ми провели нещодавно благодійний аукціон, де виділили дві бригади. Це, перш за все, наша 10-та гірсько-штурмова бригада «Едельвейси». І сьогодні перша частинка на 1 мільйон 888 тисяч 643 гривні. Це перша частинка того, що ми закупили. Далі будуть також передачі. Отож, ми сьогодні передаємо наземні станції керування дронами, це 4 штуки, акумулятори для дронів, це 42 штуки, зарядні станції «Екофло Дельта 2 Макс 5 штук і зарядні станції «Екофло Дельта Про 4 штуки. Перш за все, це ті речі по тих характеристиках, які нам говорять наші захисники.
Хочу висловити від свого командування та від особового складу 10-ї, нашої бригади подяку за надане вами обладнання.
Знаходимо можливості вже більше працювати на благодійних концертах, благодійних аукціонах і таким способом допомагати захисникам і захисницям.
Як мисливці рахують дичину? В угіддях Коломийщини проводять таксацію, тобто облік кабанів, козуль, зайців та інших мешканців лісу. До слова, у нас з'явилось чимало нових видів тварин. Як відбувається таксація та скільки в наших угіддях дичини? Дивіться далі.
Перед початком обліку диких тварин обов'язкова інструкція. Чимало із них можуть нести небезпеку для людей, особливо лисиці.
Мали проблеми з тим, що знімали шкіру, а поки вивніс сказ. Шукали ту шкіру, відновлюють шкіру аж в Тисменці, хлопці. То не така проста справа з цим усім. Краще не знімати шкіру.
Далі мисливці беруться до справи, проводять загінку диких тварин. У такий спосіб якраз і можна порахувати їхню кількість.
Зазвичай облік диких тварин проводять у першій половині лютого. Роблять це практично у всіх мисливських угіддях. Наша коломийська організація управління товариства мисливців і рибалок має охопити близько 30% цих територій, розповідає керівник Василь Урбанович. До слова, кількість тварин і їхніх видів суттєво зросла.
Скільки кабана, скільки козулі, скільки зайця. Це все ми вираховуємо на площі 30% і множимо вже на всю загальну площу, в середньому виводимо, скільки звіра є. До нас поширився бобер, підійшов шакал. Ну, у нас ще на Івано-Франківській області є, до нас до Коломиї ще не дійшов. А в Тисмениці вже, у Калуші, відстріляли цього року щось більше 20 шакалів. Поширилася так само до нас лисиця. Різна є. Раніше була тільки така рижа, зараз і чорна є.
Також у наших мисливських угіддях зросла кількість диких кабанів практично на 150% в порівнянні з попередніми роками. А це дуже багато, продовжує Василь Урбанович. А ще побільшало козуль.
Так як було у нас якихось там 70-90 кабанів особин, на даний час є вже точно 200-250. Тому що є фотоловушки, де фіксують від 30 до 45 проходить стадо кабанів. Косулі збільшилося. Косулі, наприклад, таке в цьому квартальному, цьому державному лісі у нас нараховувалося десь 10-11 особин. На даний час тут є до 30.
Загалом такий облік диких тварин проводять, щоб порахувати, скільки наразі їх у нас є, і, відповідно, скільки ліцензій можуть надалі отримати мисливці, розповідає Василь Урбанович.
Щоб ми знали, на що ми можемо розраховувати там якусь частину добути. Ми, якщо маємо там, наприклад, 100 одиниць кабана, то ми можемо добути, наприклад, там 10%. Значить, 10 кабанів можна відібрати, не більше. Якщо у нас є козулі там до 350-400 особин, значить, ми можемо відібрати 8-10%, так само це виходить в середньому від 10 до 15 там козуль самців. Ми тільки відстрілюємо самців. Козуль ніхто не стріляє. Чому? Ми з цим збільшуємо популяцію. У нас збільшилась популяція на разів десь, напевно, 25-30%.
Під час цього процесу таксації мисливці зброю не застосовують, пояснює Василь Урбанович. Їхнє завдання лише дізнатися, яка кількість звірів перебуває у наших мисливських угіддях.
І стоять обліковці, обліковці рахують, при кого що пробігло, а ці, що йдуть в загінку, вони рахують сліди або того звіра, якого вони десь справили, він пішов вправо, чи взад, чи вліво, його не можна вигнати усіх уперед. І ми вираховуємо і по слідах, і ви бачите, тут порив кабану, сліди кабана, що він десь тут, може, тої ночі тут ходив, жирував. Так що облік дичини ведеться як по слідах, так само і наживу.
Загалом мисливці провели облік у шістьох єгерських обходах, а це майже 31% від загальної площі мисливських угідь. Найбільше тут зайців – понад 2,5 тисячі, козуль трохи більше як 350, куниць майже 300, 160 кабанів. Зафіксували й прогулянки вовків, як мінімум трьох. А ще водяться борсуки, білки, тхори, видри і чимало видів птахів.
Фестиваль бутинарів у селі Космач, що на Косівщині, відбувся благодійний захід, який об'єднав коней, їхніх господарів та усіх прихильників цих тварин. Таке дійство організували вперше з ініціативи місцевого мешканця Миколи Варзарука. Фестиваль об'єднав понад сотню коней та їхніх господарів. Фестиваль бутинарів проводять у селі Космач вперше.
Це з'їзд бутинарів, фірманів, любителів коней, які люблять коні, тримають, підтримують наші традиції.
Мешканець Космача Микола Варзарук – ідейник проведення фестивалю бутинарів. Його підтримали громадські активісти та однодумці Микола Яцурак, Микола Кіндрачук і Василь Книшук. А розпочали дійство з молитви. Відкрив фестиваль ініціатор Микола Варзарук. Перший фестиваль бутинарів відбувся на камені Довбуша в селі Космач. Це туристичне місце в присілку Завоєли. Дістатись туди можна хіба що позашляховиком, або ж пішки, чи на конях. Саме так і зробили учасники фестивалю бутинарів. З'їхались сюди не лише місцеві господарі з кіньми, а й з інших присілків Космача. Долучились і власники коней з інших населених пунктів, не лише з Косівщини, зокрема із Вижниці, Печеніжина, Бабина, Шепоту та інших.
У нас не було з'їзд коней, конярство, хто любить коні, тримає. І поз'їхалися, хто що має, то тим приїхав.
Зібралися тут, аби допомогти хлопцям на ЗСУ.
В першу чергу збір на ЗСУ буде, в другу чергу підтримати хлопців, котрі це зорганізували, побільше таких з'їздів, виступів, бо це все у нас почало завмирати. Ці традиції треба підтримувати і розвивати українське конярство.
Юрій на фестивалі продає аксесуари.
Продаю китиці на коней. Роблю їх самий, виготовляю з нитки червоної. Для красоти.
А ще, каже хлопець, такий яскравий атрибут – захист від злих очей. Окрім китиць, на дійстві демонстрували й інші необхідні речі для коней. Про їхнє створення та функції розповідали й майстри, що займаються виготовленням упряжі. Пан Роман каже, така збруя на коней одягалась в урочисті дні.
Для сідла, для їзди, для карету всякі є. Самі робимо люди, котрі шиють на Україні, то заказують у мене, купляють. Є латунні, є з нержавійки.
До слова, коні для гуцулів сьогодні, як і сотні років тому, мають особливе значення. На конях молодята їдуть до шлюбу, коні часто супроводжують в останню дорогу, розповідає краєзнавець, співорганізатор фестивалю Микола Кіндрачук.
У тому, що без коня ти не проживеш, тому що гуцул мусить мати коня.
А ще до коней на Гуцульщині ставляться з повагою і любов'ю, адже це неабиякі помічники у господарстві. Водночас для догляду за цими тваринами необхідно чимало зусиль, продовжує розповідь краєзнавець Микола Кіндрачук.
Тримати коня — це дорого, кінь їсть за дві корови, а плюс треба йому ще зерно дати, плюс ще щось. Візьмемо, наприклад, за приклад Румунію. От. Там за коня дають 300 євро дотації. Це образне таке питання. Але мотивацію треба, тому що повага має бути до худобини.
У підсумку фестивалю бутинарів зібрали майже 44 тисячі гривень. Їх передадуть на потреби військовослужбовців-односельців.
Традиційно в цю пору наші діди, предки, тати йшли на роботи у бутин після різдвяних свят. І це є традиція, і дякуючи пану Миколі, сьогодні організовується вперше. І дай Бог, що це був добрий початок, такий фестиваль.
Організатори планують, що дійство стане традиційним і відбуватиметься щороку, адже його основна мета – це збереження бутинарських традицій, популяризація конярства і підтримка Збройних сил України. Із Космача Ольга Гириджук та Микола Яцурак. Події НТК. Служити, вірити, любити. Єпархіальний благодійний фонд «Карітас Коломия» презентував фільм про свою роботу. Так вирішили подякувати усім тим, хто впродовж 30 років долучається до проєктів «Карітасу» та усіляко підтримує благодійний фонд. На великому екрані кінотеатру «Стрічка» показали історичний огляд служіння, як усе починалося, розвивалось та продовжується.
Нашим моттом таким 30-ліття Карітасу є служити, вірити, любити. Бо, власне, через ці три слова найкраще охарактеризовується весь той шлях служіння, служіння вірою у любові. Ми розпочали свою діяльність у 93-му році. За цей час незліченна, напевне, кількість акцій, поверх сотні проєктів. Основна мета, місія Карітасу – це допомога людям в потребі. Карітас Коломийської єпархії на даний час вже не є просто одною організацією, це вже є мережа організацій. Входять дві окремі юридичні організації, такі як Будинок Миколая Чарнецького і Католицька школа Святого Папи Івана Павла II. Також є парафіяльні карітаси, вже зареєстровані і в Косові, в Надвірній, Городенка, Тлумач, інші міста. Загалом більше 15 локацій. На даний час працює понад 150 працівників. Також щороку долучається більше як 300 волонтерів до діяльності Карітасу. Карітас є для людей, і це люди, які служать для людей.
І це все на сьогодні. Я ж нагадую, що наші новини ви можете переглядати у будь-який зручний час в інтернеті, адреси зараз на екрані, а також слухати в ефірі Радіо Сяйво. В студії з вами спілкувалася Ольга Гириджук, а уся команда подій. Дякую вам за довіру. Нехай щастить. Слава Україні!